Художньо-мовленнєва діяльність, читання вірша Леоніда Полтави «Великодні писанки». Доброго весняного дня усім! Рада вас вітати! У нас з вами розпочався останній третій місяць весни. А хто з вас знає, як він називається? Так, правильно, травень. А чи раді ви приходу травня? А яку радість приносить весна людям, тваринам, рослинам? Так, малята, все правильно, з приходом весни все навколо радіє, все навколо пробуджується. А ще весна нам дарує веселі і радісні свята. Одне з таких є велике свято – Великдень. І в кожній родині, по всій нашій країні всі заздалегідь готуються до цього свята, розмальовують писанки і збирають великодній кошик. А що ж таке писанка? Розписане різнокольоровими візерунками пташине яйце називається в Україні писанка. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Писанка – це невід'ємний атрибут Великодня. Сьогодні я вам пропоную послухати вірш, який написав Леонід Полтава. Він називається «Великодні писанки». Тож слухайте уважно. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, ще й вербові гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Малята, вам сподобався віршик? А хто запам'ятав, як він називається? Так, правильно, «Великодні писанки». До якого свята готувалися дітки у віршику? Так, до Великодня. Що саме вони робили?
Так, розписували писанки. Молодці, малята! І сподіваюсь, в ваших родинах також готуються до Великодня, і ви допомагаєте своїм батькам розписати писаночки. Прослухайте цей віршик іще раз. А я бажаю вам веселих великодніх свят. На все добре! До зустрічі!